Ну что, ребята, такая-то я сейчас.
Угу. Вау, не впізнав навіть.
У меня длинные волосы. Через минуту я буду совсем другой.
Ну да, в Донецьку з довгим волоссям сильно не походиш. А води нема.
Gonna swing from the chandelier, from the chandelier.
Вау! А це вона? Я думаю, показують якусь красуню замість неї. Fuck, це вона! Блін, нігті. А чого вона одразу не зняла, як вийшла з манікюра, а тільки через три тижні? Та ні, ну воно ж повідростало, чи підлущилось, я не розумію. Воно ж має повністю бути зафарбовано на нігті.
Це, здається, до ти дивишся.
А, до? А. Блядь, я вже нічому не дивуюсь. Ой, ну красуня, звісно. Донецьк крокує просто в світле майбутнє. Просто кожен день, кожен день. І це ще якісь аля відомі люди там, розумієте?